Друзі, всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. З вами Світлана та мої орхідеї. В сьогоднішньому відео, друзі, я вам хочу показати знову своїх нових красунь, свої свіжі розпуски. Це не новенькі орхідеї, друзі, я їх не купила нещодавно. Цим орхідейкам вже 10 місяців з моменту покупки. Їхню розпаковку ви вже бачили, а хто ще не бачив, може спокійно пройти в плейлисти, в мої найперші відео, і ви можете знайти там розпаковку цих чарівних орхідей. Купила я їх одночасно у однієї господині із приватної колекції, ось так двох одразу. І вони, як бачите, мені одночасно синхронно квітнуть, тому що, як я вже сказала, придбала я їх одночасно, пересадила їх одночасно, випустили вони мені цвітоносики одночасно, тому, друзі, звісно ж, я і показую вам їх разом, тому що, ну, доля, мабуть, у них така, іти ось так, як кажуть, рука об руку разом, тому, звісно ж, показую я вам їх разом. Ви заодно зможете зробити таке невеличке порівняння до та після, переглянувши відео з розпаковки, як вони виглядали тоді, як вони виглядають зараз, як я чекала на ці сорти, як я мріяла про них, щоб вони були в моїй колекції. І коли вони з'явилися, звісно ж, моїй радості не було меж, і потім у мене вже були інші думки, ну коли ж, ну коли ж ці красуні у мене зацвітуть. Звісно ж, випустили вони мені були після пересадки, взимку, чудові також цвітоносики, бутонів було не так багато, як зараз, але ви знаєте всю цю ситуацію взимку із тим, що орхідейки відсушували свої бутони, і коли я побачила, що бутончики відпадають один за одним, я, звісно ж, як і для всіх, прийняла таке рішення, що я цвітоносики зріжу. І все. І нехай вони відпочивають, нехай набираються сили, і вже навесні випустять вони мені новенькі цвітоносики, і влітку вже мене будуть тішити своїм цвітінням, що, дівчата, ви і можете зараз спостерігати. Мікі Кроун на той момент видав мені був один цвітоносик, зараз у нього одразу два. Два ось такі бомбезні, просто чарівні цвітоносики, на яких він вже відкрив по два бутони. Просто, знаєте, коли на них дивлюся, все, мене просто переповнюють емоції. Все, я, знаєте, ніби зависаю. У мене пропадають слова, я поринаю в такий релакс і просто любуюся його цвітінням. Звісно ж, я бачила цвітіння цього сорту у інших дівчат, і я завжди підходила до свого, ну коли ж, ну коли ж ти відкриєш свою першу квіточку. А одного ранку, коли я Підійшла до вікна, пішла оглядати своїх красунь, і я побачила, що він відкрив мені вже перший бутон, у нього є вже одна квіточка, це була любов. Любов з першого погляду, це все. Я одразу побігла до чоловіка, взяла весь горщик до рук, понесла йому і показую: дивись, він відкрив першу квіточку, він просто нереальний. Ну, звісно ж, чоловік так посміхнувся, сказав, що так, гарний. І я така задоволена ходила весь день, постійно крутилася біля нього, тому що взагалі бачити цвітіння через екран телефону, а коли ти бачиш його цвітіння вживу, це дві такі величезні різниці. Коли ти бачиш всі деталі на власні очі, це, ну, я вам просто не можу це передати словами, тому що він просто фантастичний. І якщо у вас буде така нагода придбати цей сорт, взагалі не задумуйтеся над цим, одразу його купуйте. Взагалі непримхливий сорт, дуже швидко адаптується до домашніх умов і ось так неймовірно гарно квітне. Ну що, показую вам зараз Лекофантастик, також чарівна красуня, ось така фантастична дівчинка. Ось, відкрила вже першу квіточку. До речі, друзі, Мікі Кроун на один день почав швидше відкривати свої бутони, ніж Лекофантастик, але подивіться, скільки вже у Кроуна відкритих бутонів. І тільки одна квіточка і інша на підході у Лекофантастика. Я побачила, що Мікі Кроун видає кожен день по одній квіточці, відкриває по одному бутону. У Лекофантастика навпаки. Лекофантастик це задоволення трошки розтягує і трошки повільніше відкриває свої бутони. Це у нього так все акуратно, повільно цей процес у нього так протікає, і один бутон він може відкривати від 2 до 3 днів. Тому майте на увазі, але ви подивіться на його цей чарівний цвітоносик, я також від нього просто в захваті. Також бачите, як і Мікі Кроун, так і Лекофантастик одночасно нарощують і нові листочки, і квітнуть. І давайте вже я вам покажу їхню кореневу систему. Ось, дівчатка, бачите, їхня коренева система, ну, коренева система Лекофантастик, бачите? Ось, бачите, в активному рості. І все я робила правильно. Навіть, бачите, додавала керамзит на низ. Ось новенький корінчик, який недавно орхідейка випустила, він вже вростає всередину посадки. Тож, друзі, все я зробила правильно, тому що після пересадки ось цих орхідей прилетіло мені було декілька таких негативних коментарів, що все ти там зробила неправильно, взагалі ти не вмієш підбирати компоненти правильні для посадки орхідей азіатів, тому що вони ж приїхали до мене в мохових стаканчиках. І, знаєте, я так Спочатку мені було, якщо чесно, трошки образливо, але потім я, знаєте, так посміхнулася і зрозуміла, ну, якщо ж моїм орхідеям така посадка подобається, чому я маю звертати увагу на такі негативні коментарі? Побачать результат трошки пізніше, коли орхідейки підуть в активний ріст, коли вони там почнуть нарощувати свою кореневу систему, коли ж вони ж заквітнуть врешті-решт, тоді нехай порівнюють, тоді нехай коментують і дають поради. Ви бачите, що я вам показую все те, що я роблю. Мені сказали, що я підібрала неправильні компоненти ґрунту, тому що це азіати, там потрібно було мох, кокочіпси, більш такі вологоємкі ґрунти, а ти там взяла взагалі невологоємку кору, яка ще навіть не пристосована до вологи, щоб вона цю вологу отримувала і так далі. Ну, одним словом, трошки, знаєте, такі були неадекватні коментарі в мій адрес, але ви маєте зараз таку можливість побачити, що насправді все було зроблено правильно, тому що я орхідеї свої люблю, я вибираю для них все найкраще, найкращі ґрунти, навіть якщо це кора, і цю кору я нарізаю власноруч, це не означає, що ця кора погана. Зараз, дівчатка, хочу вам показати корінчики. Але я знаю, що, ось, подивіться, повен горщик коріння. Правда, воно зелене, ось так здалеку видно. Воно зелене, тому що недавно я поливала їх, але також я бачила і тут, ось, бачите, корінчики в активному рості. Ось тут горщик знизу трошки зацвів, трошки став зеленим, але нічого страшного. Головне, що орхідейкам подобається, вони квітнуть, вони ростуть, а це найголовніше. Критика була і буде, як і у всьому, але результат, головне це результат, який нам показують наші красуні. І як ви могли побачити, що тут за кадром у мене стоїть ще одна красуня, і зараз я вам її покажу, тому що коли я побачила цвітіння цієї орхідейки, я була, м'яко скажучи, в шоці. Так, друзі, це ще один лекофантастик, який я навіть не знала, що він у мене є. Зараз вам поясню. Ви могли також бачити цю орхідейку в моїх попередніх відео. Ми з нею вже знімали одразу двох діточок, тому що купила я цю орхідейку також з домашньої колекції. В цієї орхідейки була закрита точка росту ось цим, бачите, ось таким листочком, який не розкрився. Він був такий склеєний. І через те, що в цієї орхідейки була закрита точка росту, в неї з'являлися діточки. Цю орхідейку я купила із двома діточками, трошки вони підросли в моїх домашніх умовах, я їх від'єднала, пересадила разом з вами на каналі. І купила я цю орхідейку як фронтеру. Бачите, вона в мене одразу, я її підписала. Після того, як я пересадила цю типу фронтеру, Дівчатка, яким я обіцяла цих малюків, я одразу ж відправила після того, як малюки трошки адаптувалися і пішли в активний ріст. І, знаєте, така була, не можу підібрати слів правильних, ну, така цікава була, цікавий такий момент, коли я дівчатам почала скидувати фото, що дівчатка, відбій, це не фронтера. А вони такі здивовані, а кажуть, а хто? Тільки не кажи, що хтось білий. Потім я їм скидую фото цвітіння ось цього малюка, який в мене проквітнув. І вони були ще більш радісніші, мабуть, ніж я, тому що вони також дуже хотіли орхідею цього сорту, але ви знаєте, що він навіть в підлітках досить такий, ну, він немало коштує, і його, до речі, досить важко знайти. Ну що поробиш? Ось такий сюрприз я зробила для своїх дівчат і для самої себе. І, знаєте, згадую ті моменти, коли я мала таку можливість купити ось цього лекофантастика. І коли я побачила, що у мене є ще один ще одна орхідейка цього сорту, я, ну, так, посміхнулася і згадала всі ті емоції, як я ж хотіла цей сорт, а виявляється, він у мене є, і цей сорт у мене конвеєром просто видає діточок, які я відправляла наліво-направо, скажімо так. Але нічого, ось бачите, залишилося і мені. Тепер в мене є одразу дві орхідейки цього сорту. Бачите, вже дуже скоро я її буду знімати з мами, тому що ось в неї яка гарна також коренева система. Квітне, до речі, ось бачите, ця орхідейка Лекофантастик на два цвітоносики також. Тож, побачимо. Не знаю, друзі, я знаю, що ви будете писати, чи не буду я продавати діточку. Поки що ні, скажу так, поки що ні. Потім побачимо. Якщо я буду це робити, я вам про це повідомлю, тому що діточок гарних сортів у мене досить багато вже накопичилося, але, можливо, будуть якісь такі пропозиції, що, можливо, я буду робити обмін, не продаж на певний сорт між діточками. Тому не хочу обіцяти вам наперед, але поки що нічого не обіцяю. Поки що нехай ростуть, нехай квітнуть. Сподіваюсь, вам мої красуні сподобалися. Вірніше, цвітіння моїх красунь вам сподобалося, тому що я просто в захваті. Я вже чекала нарешті той момент, коли ж у мене вже з'явиться та хвилинка, коли я своїм дівчатам зможу показати, як же вони фантастично квітнуть, мої ці красуні. Тому з радістю ділюся своїми такими приємними емоціями. Сподіваюсь, ви мене підтримаєте.
Ось так, трошки вам в тиші вам зніму. І, як завжди, я, дівчатка, від щирого серця вам бажаю тільки здорових орхідей, щоб вони у вас ніколи-ніколи не хворіли, пишного цвітіння, щоб вони вас завжди радували своїм пишним цвітінням. Та до нових зустрічей, тому що на цьому не все, тому що є у мене дуже багато ще свіжих розпусків також, але це трошки згодом. Все, друзі, до нових зустрічей. Побачимося!